День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Фокус» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб Сонома трюфель. В бильцях є ніші. Бильці трішки закругленої форми з двома невеличкими шухлядками. До комплекту дивану входить три великі подушки. Знизу диван прикрашений двома сріблястими ручками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястика підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Диван дуже легко розкладається. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!